Де дівається ваша енергія? Давайте зараз запитаємося. Де дівається ваша енергія? Або куди дівається ваша енергія? Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистка обучення. Наставник, пишіть в особисті. Де дівається ваша енергія? Зараз трансформації. Немає защиты. Є виход енергії через ауру, через сім тонких тіл, є у вас подключки. Б'є по матеріальних потерях. Разногласия з людьми, ви боретесь, боретеся з міром, циклічно розвиваєтеся, то подлітаєте, то падаєте. Могли раніше там до десяти вечора триматися на енергії, а зараз хватає там до обіду. Викачка енергії йде там, де ви не працюєте по, по своєму призванню. Не працюєте по своєму призванню. Получається, не живете своє життя. А де йде викачка енергії по родовій програмі? Через яку програму родову? Гординя. Через гординю енергія ваша уходить. Когось через таку програму родову деньги даються очень тяжело і очень трудно. Даже болезни тікають, родові болезни є. Родові болезни, і через них тікає енергія. Є лярви, присутності, канали, крадники. Е, тікає енергія у вас через перекладання відповідальності. Хтось у вашому округу, окруженні перекидає відповідальність з себе на вас. Ви берете чуже на себе на спину і валите. У вас є топливо, наприклад, там на, на цілий день, а ви його тратите на других людей, і виходить, що у вас немає топлива на себе, у вас остаються копійки. Таким чином вам потрібно затуляти свої ці дири на рахунок того, що ви віддаєте дуже багато енергії другим людям. Також ваша енергія уходить через сомнення. Ваша енергія уходить через невміння приймати рішення. Вважаєте, що яке рішення правильне, яке неправильне. Немає правильного, неправильного рішення, є опит. Тираєте енергію, коли ви розділяєте на хороше, добре, тіряєте енергію. Коли ви осуждаєте когось, клівітаєте, тіряєте енергію. Рухаєтеся в не своєму напрямку, тіряєте енергію.
У вас є дуже багато, куди ви тіряєте енергію. Таким чином треба йти кудись до когось, дивитися, куди ви їх тіряєте, і починати працювати. В помощь вам йдуть чистки, обучення, вам йдуть родові практики, енергія родова і вміння показати вам ту вашу дирку, куди тікає ваша енергія. Тому що в когось через рід тікає, в когось тікає через тупость, в когось тікає енергія через нарушення отношений, внутрішня пустота, депресія, трансформація, духовна смерть. В когось тікає енергія через предательство. Комусь необхідно отработати негативну карму через предательство. Тіряєте енергію, ну нічого не діє, ви, ви так отрабатуєте свою карму. Хтось тіряє через дружбу, покровительство дружби, уміння приймати неправильні рішення, тягнути довго. Безполезність. Не слухайте вредних советів. Тіряєте енергію через самопожертвування. І тіряєте енергію, не можете прийняти якесь рішення, кудись рухнути вперед. Немає цілей. І журбетеся, депресія, ву-ву-ву. І плюс вам, де ваша енергія, це трикутник Карпмана. Читайте, отам вся ваша енергія. Або в спасателя лежить, або в жертві, або в агресора. Через що ще тіряють енергію? Через інтрижки. Якась інтриганка є. Женщина опасна дама. Розрив отношений за неї пройшов. Туди тікає вся енергія ваша. Разочарование, распад отношений. Через болезни. Через отсутствие равновесия, раздражительность, проблемы с деньгами, непринятие, неприятность в домі. Не можете ви балансувати, навчитися. Надійтеся на якогось чоловіка, жінку, а треба надіятися на себе. Того вас і преслідують неприятності, вони йдуть за вами рядом. І біля вас знаходиться якийсь странний чоловік, який стоїть себе козні, енергетичний вампір. Рутина, обеденность, отсутствие планов, тоска. І туди ви все сливаєте тоннами свою енергію. Тому виходьте, працюйте над собою, і все буде хорошо. А не можете, записуйтеся до мене на консультацію, я вам допоможу.